Ну що, йдемо ми від водоспаду Гук. Остап вже трохи хоче спати, до речі. Але вирішили все ж зайти на ось цю полонину і до великої гойдалки. Написано сто метрів, ну подивимось,
До полонини, до гойдалки, можливо, більше.
скільки, скільки будемо йти. Та річечка з камінчиками тут внизу. Годівничка там. От, ми йдемо. Я не скажу, що стрімкий підйом, але трохи підйом є. Це ось та колиба, що внизу, там наливку продають. І дичину. Я не знаю, як ви думаєте, то дійсно м'ясо? Що там було написано?
Ведмедя.
Ведмідь. Ну, кабан ще може повірити, що так добре. А ведмідь? Фух. Все ж підйом є. Остапу найлегше. Так. Ну нічого, якщо сто метрів навіть такого підйому, то ще під силу.
Небагато можна помаленьку все одно дійти.
У, стрімкий. Вже почався. Стрімкий. <laughs> О, то що там таке? Ворота тут щось, якісь автомобілі їдуть цією дорогою. О. Фу.
Десь тут якийсь є екомаршрут.
Екомаршрут? А, дивіться, то там будинки. Ого. Добрий день. А,
А ми поїхали.
а явірник, це випадково не там, де ті будиночки на полонині? Тут платний вхід?
Гарного дня. Ви заплатили вам.
Заплатив.
Ага. Ось це.
Там гойдалка, а правіше казали оглядовий майданчик є.
Вон та гойдалка. А де майданчик?
Ну, право від гойдалки.
Направо від. Там щось було написано Явірник. Це випадково Василю. Не той явірник, де цей. Де ті будиночки на полонині. Пам'ятаєш, що ми хотіли б?
Не знаю. Та навряд чи, бо там так далеко треба йти від Хоча. По відео там було високо вгору, тут цивілізація.
А ну?
І тут світло є, там без світла.
Так.
Ну, навряд чи це тут.
Чоловік свариться, чому платний вхід.
Та?
Так.
Ну, а насправді дійсно.
Я не думаю, що тут все приватна територія. І ось цей ліс, і все інше.
Ну, я насправді також не розумію, чому от сюди зайти ми маємо заплатити гроші.
Але зробили гойдалку. Ми, якщо хочемо до неї підійти, платимо гроші за гойдалку.
Ну, хіба? Ну, а чекай, ну добре, щоб посидіти на гойдалці, ми можемо заплатити гроші. Але за те, щоб тут пройтитися, та.
Походити природою. Ну, так. Ось що там люди десь обійшли і не тут.
А он, до речі, та. Остап заснув чи ще? Ні, ще не спить. Дивно. <laughs> Василь каже, небезпечно їхати по горах, по таких дорогах машиною, яка глохне. Я сподіваюся, він не сюди зараз буде звертати. <gasps> Сюди. Тікаємо. Ой-ой, я якраз йому. Та що таке? Я куди не йду? Ой-ой.
Небезпечно їхати горами машиною, яка може заглохнути в будь-який момент.
Ну, я ж теж.
Уяви собі, що ти їдеш з гори, вона заглохла, а гальма вже пропали. Або принаймні дуже слабо тормозять, бо підсилення нема.
Капець. Гойдалка нам туди.
Йдемо до гойдалки чи йдемо стежини?
Та йдемо до гойдалки, але мені цікаво, де то є той водоспад. Ще один якийсь. Остап.
Ого.
Що, знов глох? Може, краще пішки вже їм. Не ці гори. А он вершина, цікаво, що це за вершина?
Диви, от він кажуть.
Що? Ти що говориш?
Але краєвид дійсно гарний.
Ушко закрити треба.
І дивись, продається земельна ділянка. От прикольно би було тут.
Та? На полонині собі з таким виглядом. Супер. Так, ідемо до гойдалки.
Там така колоритна хата гірська, що димить.
Ну, ще й димиться так.
Бо ті нові вони вже не виглядають.
Присіли перепочити. Гойдалка зайнята, там люди є, чекаємо.
Коли Остапчик розвернутий вперед, нести його набагато важче, тому що він хилиться і вага йде вперед.
Ну, то то вже є що нести, правда?
То бантик маленький.
Вже є що нести.
Так.
Дивіться, яка гарна гора виглядає там тут за гори.
Угу. Дуже гарно.
Зелена, такі, такі темно, знаєте, так світло-зелена.
Ну. Я вже зголодніла.
Ой.
А ти?
Трохи є, поїдемо в Красносадибу.
О- Остап, я думаю, також.
Стоп.
Дуже гарна така панорама.
Трохи постій.
Шкода, що ми не приїхали, коли ще, коли ще все було жовте, золотисте. Зараз листячко вже облетіло і гори такі трохи сіруваті.
Тільки хвойні видно, що зелені.
Та, хвойні зелені, а гори...
А листові вже облетіли.
Думала, чи там люди ще, ще є.
А там ще бачиш таке дерево жовтеньке вдалині.
Ага. А ті хати так димять, так гарно. Супер. Погода сьогодні гарна. Хоча сонечка немає, але так досить комфортно на вулиці. <clears throat> Так, ну що, дійшли ми до цієї гойдалки. Зараз вам покажемо, як це виглядає звідси. <laughs> Остапчик з Василем є, а тепер, а тепер дивіться.
Який вигляд гарний на гору Хом'як.
Так, ми вже, ми вже прочитали.
Отам вверху таке все зеленіше, це гора Хом'як.
Та, ми вже знаємо, що це хом'як, і якось обов'язково туди піднімемося.
Наступного року вже.
Може і там, може і наступного року. О, дивіться, є такі якісь правила поведінки на гойдалці.
Чи гойдається воно так легенько-легенько, дуже плавно.
Так?
Угу.
А ну дай. Я думаю, нічого не станеться, якщо я до вас присяду. Ось так. Остапко. Класно. Ось цей червоний маркований маршрут — це маршрут до водоспаду. Я точно не пам'ятаю, як він. Що там написано?
Трьохсотрічна смерека. Там.
Що?
Ото стрілка. Не ось тут ось ця стрілка позначена.
Ага, я думала, це вона.
Дуже цікаво було піти подивитися.
І он біла стрілка та трьохсотрічна смерека. Хм. А тут вказівники, чи це просто щось? Якісь таблички без,
Можливо, були колись прикріплені до них.
без надпису. Мені цікаво, а казали довго йти до того водоспаду?
Я не питався, не знаю. Ми не йдемо.
Ми не запитали тривалість маршруту, тому не знаємо, скільки нам часу потрібно буде, щоб дійти до цього водоспаду. Але бачила, вон стоять люди, чи там оглядовий майданчик.
Там оглядовий майданчик.
Угу. Як?
Але чи цей маршрут, чи люди, люди там не були, люди просто нібито знаються, що сюди. А наскільки достовірно, можливо, це маршрут до оглядового майданчика, а не до водоспаду.
Угу. А, ну,
Подивимося.
якось так.
Тут який там класний гамак і гойдалка внизу.
Вигляд з оглядового майданчика. Ого, гамак, так, так, то гамак. Клас. А тут що? О, я знаю, що це. Ау! Дзеркало. А, а де червоні стрілки ще є?
Що не видно.
А ось є. <laughs> Я щось бачу спуск донизу. Ліс.
Так пташки співають, так?
Угу. Якби знали, що тут стільки годівничок, то взяли би якісь зернята, крупу якусь.
Треба буде ще якось сюди поїхати і вже візьмемо наступного разу.
Будемо знати, та. Щось ми йдемо, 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 йдемо. І немає вказівників, скільки ще йти. А знизу якась доріжка.
Але дивись, в той бік було марковано червоне. В зворотньому шляху було марковано білим.
А тепер
А зараз червоне в той бік показує, або чи це вниз.
дивно.
Навряд чи це вниз, там вниз будинок.
А ну дивись. О, там щось перекрито. А чому перекрито щось?
А направо, бачиш, стрілка позначена.
Ага, прохід, проїзд заборонено.
Я думаю, що там, напевно, що каміння злітає з гори.
Небезпечна ділянка дороги. Але я...
Чути, як шумить водичка, може вже і недалеко.
А чому там може бути небезпечна ділянка дороги?
Я думаю, що там каменепад. Так виглядає, що каміння котить, так.
Згори? Е, але чекай, дивись, ми йдемо.
Хоча ми йдемо ще.
Паралельна дорога цій.
Ну, можливо, воно вже на тій дорозі трохи зупиняє, не знаю. <clears throat> Або попереду ще якісь перешкоди. Далі.
Складені гілочки.
І враження, як такі доми, доми, ну, море зроблені.
Та. Якось хочеться швидше пройти цю ділянку. А що робити, якщо каміння починає падати?
Та десь за дерево, напевно.
За дерево. А ви знаєте, от так, Василю, дивись, так і виглядає. От є такі камінчики, які просто лежать і така як осип. Бачите, можливо, дійсно, он, бачите, як вони летять.
Тут могли маршрут прокладати, тому так виглядає. Могли продовбувати.
Може і так. О, чути ж звук води. Я не знаю, як Василь, зараз ми у нього запитаємо.
Диви, білочка, диви.
Але я...
Диви. На цьому дереві зараз можна знайти побачити.
А он білочка. Дивіться, он білочка. Бачите? Он воно виглядає. Ось вона. А, клас. Побачила білочкою і перебила свої думки. Не знаю, як Василь, зараз у нього запитаємо, а я можу сказати за себе, що ось так на природі, ось так в горах, я почуваю себе просто, ну,
Повнена сили енергії.
та, наповненою, наповненою.
Немає?
Йдемо. Зустріли людей на дорозі на цьому маршруті, і вони говорять, що треба спуститися аж туди вниз. Не знаю, чи вам видно, але то є куди спуска... є куди спускатися.
Стрімкий спуск, відповідно, потім буде стрімкий підйом. Але дорога дуже така мальовнича, гарно між деревами, дуже гарний маршрут.
Ой. Та, маршрут дуже класний, така доріжка. Зараз листячко. О, сходинки. Йдемо туди вниз.
Що там? Джерело?
Питна вода. А дивись, які її зробили такий жолобок.
З дерева.
З дерева, та клас.
І така наповнена, і такий потік, а можна пити.
Треба дуже дивитись під ноги, бо деколи зачіпаєшся за ці корінчики. Землю повимивала і корінчики так чіпають.
Помаленьку. Поверху водоспад починає.
Ми вже підходимо. Ось слизько. І тут хтось вискладав камінчики.
А бачите, там так різко вниз, воно там водоспад. Подивіться, навіть там камінчики вилізні.
Ага, там стрімкий. Йдемо. Ага, ось він де. Вгору вниз, вгору вниз, ось такий маршрут. Ух ти, Василю, дивись. Дивіться.
Гарно.
Такий тоненький. По такій скелі, бачиш, по скелі. І видно, що така скеля рівна, а там таке заглиблення в місці, де йде водоспад.
Водою вимила.
Гарно. А це що за шнурівка?
Перила такі.
Перила протягнуться, так? <laughs> Хотіла сказати, можна себе відчути альпіністом, тримаючись за перила спуститись. Василь пішов вниз, я щось не дуже хочу. Гарненький водоспад, такий, такий дуже, хочеться сказати, тендітний. Коротше, що ви собі думаєте? Василь вмовив мене спускатися. Я, я то, може, й не проти, але подивіться. То потім лізти вгору, а потім аж туди вгору. М-м. Але як ми вам можемо не показати цей водоспад знизу? Так. Раз ми вже тут, то вже дійдемо. Ау, слизько, капець.
Дуже красиво.
Дуже слизько. А як ти спустився туди?
Йде, йде так за там за деревом.
Угу.
У мене кросівки слизькі.
Водоспад дуже красивий. Подивись. І немає людей. Ми тільки двох людей зустріли, коли сюди йшли. Маловідомий, хоча я не скажу, він не менш красивий, ніж водоспад, він просто менший. Але, але по-своєму дуже красивий.
Просто менше, так. Ну, ходіть, подивимося ще тут.
Камера не передає висоти.
Так. Але знаєш,
Ну тут перепад висоти, напевно, що метрів сім-вісім точно є.
і знаєш, Василю, я коли там на горі стояла, то сказала, що мені от на нього хочеться сказати, що він такий тендітний. Якийсь такий жіночий, ні?
Угу, так.
Якийсь такий дуже такий легкий.
І хочеться погладити.
Так, хочеться торкнутися цю скелю, цей водоспад. Класно. Так, Остап заснув. А ми що? Камінчики, а ми що? Ми піднімаємось вгору тепер. Нам тепер є куди йти.
Назад маршрут складніший, ніж сюди. Ми спустилися отак вниз водоспаду і хочеться сказати так, обіймах гір. Усіх боків так високо-високо гори йдуть. І тут наскладені такі красиві-красиві прям фігури вискладені. І вон там ще вдалині також є. Дуже гарно. Сюди дійсно вартує піти, прогулятися. Ми повертаємось вже назад. Підйом такий дійсно дуже стрімкий. Катя вже попереду. Ми з Остапом також йдемо. Я думаю, коли дощі і водоспад дуже-дуже наповнений, він ще більш ефектно виглядає.
Такий гарний доглянутий маршрут і дивно, зовсім немає людей. Хоч до водоспаду Гук, який зовсім неподалік. Просто дуже багато людей йшло. І вказівник є на дорозі, що сюди можна піти до гойдалки, але не було вказівника, що тут є ще водоспад. Ми вже майже повернулися до початку цього маршруту. Що я можу сказати? Внизу збирають кошти за вхід на цю територію. І воно певним чином викликає обурення, бо як це? Це ж гори, це ж не їхня приватна власність і того подібне. Однак, коли ми пройшли цим маршрутом, побачили, наскільки він доглянутий, гарно зроблений сходинками, прочищений, смітники, лавочки. Ну, можна сказати, можна сказати, що дійсно вартує заплатити, і нехай вони надальше мають кошти, щоб доглядати цей маршрут.
Влаштування.
І гойдалка сама дуже гарна. І до водоспаду просто водоспад мені дуже сподобався сильно.
Так, класно.